Україна під ворожим ракетним ударом. Росіяни атакували ракетами Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ та Краматорськ. Понад сорок ракет різних типів, пошкоджені житлові будинки, інфраструктура, трансформаторні підстанції та дитяча лікарня «Охматдит». У Києві загинуло дев'ять людей. Столиця пережила масову.
Зараз ми знаходимося в Центрі фізичної та реабілітаційної медицини в обласній клінічній лікарні міста Івано-Франківська. Наша лікарня є дуже великою, у нас є тридцять шість відділень. Зараз ми знаходимося в центрі реабілітації, заклад на вісімсот ліжок. На вісімдесяти ми надаємо гостру реабілітацію по закладу, тридцять п'ять ліжок реабілітації стаціонарної ми маємо тут у відділенні і приблизно двадцять п'ять пацієнтів приходять щодня на амбулаторну реабілітацію.
Працював в дитячо-юнацькій спортивній школі, тренером-викладачем з вільної боротьби. Я взагалі-то готовий був, що на війні може, ну, статись будь-яка ситуація. еф пі ві-дрон влучив в мене прямо в ноги мені, і ноги зразу відірвало. Важко було, тому що біль була сильна, ну, але чекав евакуацію, хотілося жити просто. Кожні три дні операції були, ну, важко було, зразу було. І болі були такі досить сильні після операцій, багато операцій, багато цього. Але нічого, зараз вже трошки краще, тому що вже йде, ну, все, рани загоюються. Тут вже більше йде робота, фізичне навантаження, то, що мені ближче, так як я займався спортом і тренував дітей. Це мені трошки ближче і вже, ну, я думаю, що я відновлюсь швидко.
Від початку повномасштабного вторгнення потік пацієнтів значно змінився. До того це були в загальному пацієнти постінсультні або з неврологічними певними захворюваннями. На даний момент це на сімдесят п'ять відсотків ортопедично-травматологічний напрямок. Нам було дуже насправді складно. Коли раніше в одного пацієнта був перелом, гаразд. Коли був ушкоджений нерв, гаразд. Тепер в одного пацієнта було ушкоджений нерв, перелом, ще один перелом. Клінічно було важко працювати з таким пацієнтом, бо ми не знали, за що, з чим першим боротися, за що перше хапатися. Ви закрили таку специфічну нам потребу, тому що не кожен зрозуміє нашу цю потребу. Питання електронейроміографа і реабілітаційного столу для ерготерапевтів в основному – це специфічна потреба. І нам це було дуже важливо, але з таким проханням ми зверталися декілька організацій, і нам усі відмовили. Тому, ну, це такий момент був, коли ви нам вчасно допомогли.
Ну, не треба спішити. А з іншого боку, якщо тут не поспішати, то виходить дуже великий фактор.
Мене привезли сюди на каталці в лежачому стані. Я не міг, ну я міг тільки з лежачого стану звісити ноги з- і все. Більше я не міг, ну я міг стати на них, але я одразу падав. І <clears throat> Екатерина Олександрівна поставила, вона тут працювала, поставила мене на ноги.
Щоб краще працювали м'язи, і для того, щоб ви потім в подальшому краще сиділи, ви починаєте збільшувати м'язевий каркас, але просто спочатку лежачи. Зараз ми знаходимося в Ужгородській міській багатопрофільній лікарні в відокремленому підрозділі екстреної медичної допомоги. До роботи з фондом тут трошки важко було з обладнанням, так як відділення нове. В лікарні є плани по закупу, але це не можна купити зразу все, тому що лікарня собі не може дозволити відразу все обладнання купити. Звичайно, що разом з фондом можна це робити в рази більше.
Екатерина Олександрівна, я її з братом називав Екатерина Ісусівна. Я робив все, що мені казали реабілітологи, і це давало дійсно результати. Спочатку я лежав там, піднімав ногу, потім з грузиком піднімав, ну, різні вправи, п'ять метрів, десять, потім вже кілометр, більше.
В цю лікарню фонд передавав фізіотек. Це є сі пі ем, це пасивна розробка для колінного суглоба і для гомілкостопного суглобу. Ще один апарат, який передали, це є приліжковий мотус, це приліжковий апарат для пасивної і активної розробки ніг.
Мене сюди привезли в лежачому стані, звідси я вже сам ніс сумки.
Благодійний фонд просто фантастичний, тому що всі наші потреби по навчанню для спеціалістів, не всі фонди готові навчати спеціалістів. А зараз в Україні дуже кадровий голод, і навіть якщо є кадри, вони не завжди підготовлені. І фонд розуміє, що крім того, що треба обладнання, ще треба готувати спеціалістів, кадри, які працюють в лікарні. По запиту вони нам надають обладнання, і до обладнання надається навчання. І ми шукаємо навчання, ми виїжджаємо на навчання. І це не навчання одної людини. Наприклад, зараз одно із найближчих навчань це буде виїжджати команда із десяти людей.
З початком повномасштабного вторгнення і російської агресії перші місяці війни в госпіталь поступало дуже багато пацієнтів, пацієнтів, жінок.
Я мама п'ятирічного сина, якого звати Ярема. Так, до повномасштабного вторгнення я працювала навіть в дитячому садку. Я наступила на міну. Я наступила, та я відчула прилив току від самих ніг до самої голови, в голову був останній імпульс. Через два місяці після ампутації я вже була на протезі. Получилось так, що в мене була ще потім реампутація. Тобто і знов треба було, тобто <laughs> зняти шви, знов чекати. І от я тільки зараз, вже того тижня, стала знов на протез.
В даному регіоні і в найближчих населених пунктах не надавалася гінекологічна допомога, власне, стаціонарна гінекологічна допомога. І в історії госпіталя вперше був, була вона запроваджена і відкритий, власне, гінекологічний блок. Виділено приміщення, проведена реконструкція приміщення, проведений сучасний ремонт. Ну, за допомогою і в тому числі і вашого фонду було придбано і надано нам високотехнологічне обладнання, лікувально-діагностична апаратура, і ми почали працювати.
Гончарова Нина Ивановна, я э, с города Никополя. У нас начали стрелять, причем стрелять э, уже на соседней улице. И я поехала в Запорожье. Страшно. Если оно стреляет, вот, считай, под окном. Это очень страшно. Нервы, психика не выдерживает, нервы не выдерживают вообще. Перед початком какой-то вот, знаете, м, страх какой-то был. Как вот едешь в больницу, оно как-то вот незнакомое место, незнакомые люди как-то, а лечение. А потом, когда началось все, люди очень доброжелательные, очень. И, и вообще обращались к нам, ну, ну, хорошо. То у меня головные боли были, ну, я м, не так чувствовала себя, как сейчас. А сейчас я вполне бодренько.
Звуть мене Олеся. В зоні бойових дій отримала незначне поранення і важку травму. Переломів хребта не було, але травмувався дуже хребет. Перенесла вже дві операції на хребті, попереду ще одна операція. Відповідно, зараз тут проходжу реабілітацію, так як після операції на хребті можна тільки через чотири місяці починати це, і проходжу тут реабілітацію. Я вже тут третій тиждень, і ну, реабілітологи супер, працюю з повною віддачею, відповідно, є результат. Я їх бачу.
Початок реабілітації моєї. Ну, це було тут. Я тут ще був такий і трохи не розумів, але тут Марина була реабілітолог з Ірпеня. Вона прям така дуже класна, весела. З нею було круто займатися і взагалі, типу, ти приходиш займатися, і ти провів класний час. Ну, я буду працювати психологом і першим контактом військових, які будуть потрапляти на протезування і реабілітацію. Буду вчитися, вчити.
Ми досить великий стаціонар, один з найбільших в Україні. І крім стаціонару, в нас є амбулаторна допомога, ми працюємо з дорослими і з дітками. Наприклад, під час евакуації з Херсона, коли водосховище Каховське підірвали, у нас була жінка, коли чоловік з собою закривав дружину, чоловік, на жаль, не вижив, а дружина з важкими пораненнями потрапила в нейрохірургію. Пізніше ми надавали вже в гострому періоді реабілітації допомогу там. І пізніше вона переведена до нас, і вона зараз проживає в Вінниці, тобто вона вже є мешканкою нашої громади.
У нас реабілітаційний центр потребує спеціалістів і е, е, власні обладнання для того, щоб можна було надавати послуги. Ми мріємо, наприклад, про глаукомат, який би був, так? Ми мріємо про інші високотехнологічні обладнання.
Ну, мабуть, все-таки магнітно-резонансний томограф, він би вирішив нашу ситуацію, тому що пацієнти потрапляють з політравмами. Тобто різні переломи, кілька переломів одного пацієнта, ушкодження м'язів, нервів, уламки. Ми би хотіли все це бачити за один раз за допомогою магнітно-резонансної томографії. То справді це би покращило набагато нашу якість.
Наразі ми отримали апарати безперервного руху для плечового суглоба і для колінного суглоба, але ми б так само хотіли ще такі апарати мати для кисті, для гомілково-стопного суглоба.
Направду, я дякую всім тим, хто долучився до отримання цього для нас цього обладнання. Воно, ну, правда, сильно вкрай зараз необхідне для тих, хто отримав травму.
Ми не знали, чим допомогти, коли почалася війна. Ми хотіли чимось допомогти, оскільки ну, воювати ми не вміємо. Ми хотіли допомагати тим, чим ми вміємо. І ми зверталися до багатьох фондів, але, власне, ваш фонд, ну, він надав нам найбільшу допомогу, найбільшу допомогу.
Тільки разом ми зробимо більше і тільки разом ми переможемо.